Як з такого комоду зробити отакого красунчика? Емігрантські будні такі, що щоб обставити всю квартиру меблями, то потрібно дуже вкластися фінансово. Ми не з такої сім'ї. Сьогодні у нас в меню комод за 15 євро. Секунду. Я його обрала, тому що мені дуже сподобались ці дужки для тримання книжок, журналів або ще чогось. Мій референс був на такий колір, але що було в магазині, то я і взяла. Комод вже побачив життя, тому я його трошки пофіксила. Вже потім після цього я перейшла до першого шару ґрунтівки, щоб перекрити чорний колір. І фарбувати я почала вже наступного дня. Найдовше по часу у мене зайняло саме фарбування полиць, тому що там було по 3-4 шари фарби з обох сторін. Тому фарбувала я це все в 2 дні і замазала собі всі штани. І останній штрих – це покрити все це віском для меблів. Я зробила два шари віску, і коли вони добре просохли, то ще прибрала рештки сухою ганчірочкою. Вийшов ось такий от колір. Він дуже гарний, дуже глибокий. Я просто дуже задоволена. Залишилося все це зібрати назад докупи, прикрутити всі болти і тримачі. І ось така краса у мене вийшла. Як вам? Мені дуже подобається.